Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, другого листопада дві тисячі двадцять третього року, Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки ухвалила законопроєкт номер шістдесят один двадцять шість щодо виділення фінансування для Ізраїлю на суму чотирнадцять цілих три десятих мільярда доларів. Це та ініціатива, яка обговорювалась різними виданнями протягом цього тижня. Ми також розбирали цей законопроєкт. В даному випадку ми поговоримо про те, як він знову ж таки приймався і які його шанси на ухвалення в Сенаті. Оскільки президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, він вже говорив про те, що накладе вето на цю законодавчу ініціативу, оскільки вона не містить допомоги для України, а це суперечить національним інтересам Сполучених Штатів Америки. І про це якраз заявляли в Білому домі. Отже, за відповідну законодавчу ініціативу вчора проголосувало двісті двадцять шість конгресменів. Проти цієї ініціативи проголосувало сто дев'яносто шість представників палати, одинадцять осіб не приймали участь у відповідному голосуванні. По партіям. Республіканська партія двісті чотирнадцять конгресменів проголосували за цю ініціативу, проти двоє, не голосувало п'ять. Демократична партія дванадцять проголосувало за цю ініціативу, сто дев'яносто чотири проти і не голосувало за цю ініціативу шість конгресменів. Західні видання говорять, що це перша така звитяга для новообраного спікера Палати представників Майка Джонсона, враховуючи, що саме він виступав адвокатом в контексті відповідного законопроєкту. Проте ми раніше це знову ж таки говорили, і це підтверджують західні ЗМІ. Є питання в тому, а чи буде ця ініціатива ухвалена в Сенаті, оскільки сенатори виступають за підтримку запиту президента США Джо Байдена щодо об'єднаного пакету допомоги для Ізраїлю, Україні, Тихоокеанського регіону і забезпечення південного кордону Сполучених Штатів Америки. Але певні республіканці в Сенаті говорять, що необхідно розділити допомогу. Ми зараз говоримо якраз про більшість сенаторів, які говорять, що потрібно голосувати за запит Байдена. І вже була інформація про те, що Сенат може навіть не розглядати відповідний законопроект, який був ухвалений вчора Палатою представників щодо фінансування допомоги Ізраїлю. І тут варто знову ж таки додати, це ми говорили, що відповідний закон, він передбачає скорочення витрат на цю суму чотирнадцять і три десятих мільярда доларів, і які ці, ці кошти вони були виділені на податкову службу. І, звичайно, це ще один такий фактор, який змушує Сенат, який є під контролем Демократичної партії, і, звичайно ж, адміністрацію Байдена, говорити про неприйняття відповідної законодавчої ініціативи. Тому зараз буде досить цікаво прослідкувати за тим, чи загалом в Сенаті буде розглядатися законопроект Палати представників щодо допомоги Ізраїлю, і врешті-решт до якого спільного знаменника дійдуть в Палаті представників і в Сенаті. Тому що, знову ж таки, потрібно говорити, що законопроєкт будь-який, він потрапив на підпис Джо Байдена, він має бути погоджений між Палатою представників і Сенатом. Тому якраз питання і виходить з того, яка ж все ж таки ініціатива буде погоджена. Майк Джонсон, спікер Палати представників, він говорить про те, що у подальшому допомога Україні, вона буде винесена на голосування в Палаті і її можуть включити з якраз облаштуванням кордонів Південних Сполучених Штатів Америки. Проте ми знову ж таки будемо слідкувати, чи на це погодиться Сенат і адміністрація президента США Джо Байдена. Ось така новина в контексті відповідної законодавчої ініціативи, яка була ухвалена вчора в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!